Війна не має жалю, забирає життя найкращих. Тим, кому б творити Україну, продовжувати рід, бути нашим майбутнім. Натомість вони стають нашою історією, героїчною пам'яттю і вічним болем. 29 січня на щиті до рідного міста повернувся Костянтин Радченко. Народився герой 25 січня 1982 року у Прилуках, навчався в середній школі номер 4. Згодом закінчив Прилуцький педагогічний коледж за спеціальністю вчитель трудового навчання та інформатики. Проходив строкову службу в армії. У мирний час працював у товаристві «Українська служба безпеки та охорони». У 2024 році Костянтин став на захист рідної батьківщини. 7 січня 25 року під час виконання бойового завдання воїн героїчно загинув. У педагогічному коледжі його пам'ятають як доброго та спокійного хлопця.
Цей день для нас наповнений болем і смутком. Ми втратили людину, яка б могла дарувати добро, любити, виховувати дітей. Костя був особливим студентом. Його тихий спокійний характер випромінював добро і силу. Він ніколи не залишався осторонь, коли треба було прийти на допомогу. Він завжди був поряд, щоб підставити своє плече. Костя був справжнім патріотом. У такий відповідальний час він зробив усе можливе для того, щоб наше майбутнє було реальним. Наша колежанська сім'я сьогодні провожає в останню путь вже 11-го випускника. Костя став 11-тим ангелом, який буде захищати нас з небес. Його ім'я назавжди золотими літерами буде вписано у книгу пам'яті нашого коледжу, громади і всієї України. Він завжди залишиться героєм у наших серцях.
Війна забирає рідних, друзів і тих, з ким ще вчора мріяли про перемогу та будували плани на майбутнє.
Він був спокійним, таким вічливим. Шкода, що уходять молоді хлопці. Хочеться, щоб швидше все закінчилось.
У вічній скорботі залишились батьки Костянтина Олена Олексіївна та Валентин Віталійович. Єдиного брата втратила сестра Ірина. Осиротіли син Денис та донька Ярослава. Прилуцька земля стане місцем останнього спочинку для героя.